Осінь – чарівна пора, а Україна – чарівне місце, де осінь вміє бути приємною. Восени не надто холодно і не надто жарко, не надто часто дощить і помірно вітряно. Для нас осінь особлива тим, що саме в цій порі ми зустрілися і почали свій спільний шлях життям. Ну а де ж іще найкраще святкувати, як не в Карпатах та поряд з ними? У жовтні 2021-го ми відзначали наші 12 років разом. Та милуватися осінніми горами настільки круто, що вам варто приєднатися до нас у цій мандрівці. Тож...
Здоров, товариство! Ви на каналі Fort, з вами Михайло і Наталя, і в цьому відео ми хочемо показати вам нашу карпатську відпустку. Цього разу ми їдемо доволі надовго, і тому нам потрібна реально велика купа речей. Тому і багажник уже закиданий всяким хламом, і навіть нам довелось з собою взяти валізу. От і починається маршрут. Завжди захопливий момент, коли ти лише от виїжджаєш, починаєш свою дорогу в подорожі. Я цього разу навіть засік, який пробіг у мене зараз, щоб потім порахувати загальну дистанцію, яку ми проїдемо. Скучили за Наталею, от нарешті вона до мене приєдналась, і ми вже разом виїжджаємо з Києва і прямуємо в нашу відпустку. Нарешті відпустка. Ми вже так задрались працювати, кілька років ми нікуди так толком масштабно не їздили. У Наталі тим більше видався дуже напружений і насичений цей робочий рік. В мене теж непростий був рік, тому нам просто необхідно відпочити, перезавантажитись і трохи перезапустити свої мізки на те, щоб потім продовжувати далі всяку свою діяльність. Зараз ми виїжджаємо з Києва, зараз уже вечір, тому трохи пробки і час трошечки затягується, але перша на сьогодні, перша, в принципі, точка призначення цієї поїздки буде. Уже стає традицією, коли їдемо по трасі Київ-Чоп, зупинитися в готелі «Географія», що знаходиться під Рівнем. А також тут непоганий ресторан, в якому є дуже шикарна страва, яку ми також завжди беремо, називається «Панський дерун». Смакота, недорого, кайф. В географії ми зняли стандартний номерок, давайте покажу вам його. Є столик, є велике ліжко, є якась шафа, є, до речі, кондиціонер. Вікно виходить прямо на картинг, маленький телевізор, душова кабіна. Решта необхідне є. Влаштуватись зручно проблем не повинно виникнути.
Тому, мені здається, нормально. У вересневому туман. Superb за ніч постояв і доволі сильно охолодився і запотів, тому зараз стоїть, прогрівається. А ми зараз будемо пробувати їхати на наш перший пункт, це Підкамінь, і подивимось, чи зможемо ми там нормально познімати, тому що туман може нам трохи завадити. Ну, можливо, він з часом трохи розсіється. Перший повний день нашої відпустки офіційно називаємо розпочатим. Вчора ми просто лише після роботи ввечері доїжджали до Рівного і, мабуть, цю частину доріжки не можна повноцінно вважати першим днем, тому сьогодні. Рухаємось не дуже швидко, тому що за вікном туман, видимість трохи обмежена і назовні обстановка виглядає приблизно так. За планом у нас сьогодні відвідати пару замків в основному, але ще, як я вам вже сказав, ми їдемо першою точкою на сьогодні в Підкамінь. Проте з таким туманом, от я сподівався, що він розвіється, але схоже, що він не збирається цього робити, тому я так думаю, що ми будемо їхати до повороту на Підкамінь. Якщо погода не зміниться, то ми, мабуть, виключимо цю точку з нашого плану і поїдемо на наступну. Достатньо було заїхати у Львівську область з Рівненської, щоб туман розвіявся, а значить, погода нам сприяє, ми їдемо в Підкамінь і будемо знімати камінь.
Містечко Підкамінь розташоване на узгір'ї посеред височин Волино-Подільського пограниччя. Територія колишнього Підкамінського ключа знаходилася в межах Вороняцького та Гологоро-Кременецького кряжів, що нагадують гірський хребет з висотами понад 400 метрів над рівнем моря. На південь від Підкаменя височить горбогірне пасмо Подільських товтр, прозваних в народі медоборами. Саме містечко розташоване безпосередньо на стику цих височин. Основним тутешнім туристичним магнітом є здоровенна каменюка, що повсякчас притягувала увагу людей та викликала у них містичні міркування.
Його походження невідоме досі, існує кілька версій, є навіть легенди стосовно його походження. Одна з них оповідає про те, що тут було село, де жили люди і збудували собі капличку, церкву невеличку, ось оцю біленьку, якщо бачите. А це дуже не сподобалось чорту, він вирішив цю каплицю зруйнувати. Для цього з Карпат Взяв отаку каменюку і взявся її тягти сюди, щоб закинути зверху церкви і розчавити. Але ніс він її ніс, було це дуже довго. Як ми знаємо, чорт може свою діяльність здійснювати лише вночі, але поки він ніс, уже проспівали півні, а значить настав день, і тому чорту не вдалося його донести, йому довелось... Він прямо тут впав, його придавило каменем, і він там ховався від денного світла. Також люди боялися сюди підходити, тому що думали, що, можливо, чорт досі там. А також оці навколишні розкидані каменючки, менші трохи, їх походження пояснюється тим, що чорт кидався цим камінням в людей, щоб їх відлякати від себе.
Іць, ти не боїшся сюди йти? Бо за легендою тут сидів нечистий і кидався каменями, і всі боялись підійти, тільки найсміливіші опришки сюди могли дійти.
Якщо ж підходити до походження каменя більш науково, то це ерозійний останець морських рифів товтрів. Або ж, якщо людською мовою, то...
Колись цей камінь був на дні Сарматського моря, і приблизно його вік оцінений в 11 мільйонів років. Уявляєте? Ми на дні.
Треба додати, що з дна цього Сарматського моря, а точніше з пагорба, який серед цього дна, мабуть, стояв, а можливо навіть був островом, і на якому знаходиться камінь, відкривається просто шикарний краєвид.
Чесно кажучи, чим далі, тим більше я не знаю, чи є сенс знімати цю всю красу з руки на камеру, коли є дрон. Але я не можу вам цього не показати зі свого боку, просто подивіться. Ну, красиве ж показують.
Збоку в камені, якщо вірити інтернету, язичники видовбили отвір у формі сердечка і справляють тут якісь свої ритуали, покликані принести їм кохання чи щось таке, щастя, не знаю. Пагорб, на якому стоїть камінь, всіяний козацькими похованнями. Ми от бачимо тут багато надгробних плит і хрестів, а також кажуть, що на верхівці каменя навіть є такі своєрідні заглиблення, в яких теж раніше були поховання. Інша версія походження каменя більш практична, і вона оповідає про те, що на цьому місці за часів Галицько-Волинського князівства влаштували оглядову вежу, яка використовувалась в оборонних цілях. І за цією версією камінь походить не від того, що його притягнув сюди чорт, а полягає в тому, що притягнув сюди цей камінь якийсь суперсильний богатир і поставив його тут саме задля того, щоб влаштувати оглядову вежу.
А оці всі хрести, які розкидані навколо, це поховання його побратимів.
До речі, за легендою, коли сюди прийшли опришки, то вони вигнали цього чорта, і він втік назад в Карпати. Тому, можливо, ми його ще зустрінемо в нашій подальшій подорожі. Взагалі, чортів камінь – це така ніби народна назва. Також його називають Спаським каменем, адже буквально напроти Спаський монастир, або Соколівським каменем, як він і є офіційно називається в реєстрах. Висота каменя 16 метрів, ширина 8-10 метрів.
До речі, камінь охороняється законом, його не можна там якось чіпати або по ньому ходити, лазити, тому що він складається з породи, яка називається пісковик. І, до речі, стосовно його походження, саме ця порода трошки ставить вчених в глухий кут, тому що, як пишуть інтернети, така порода зустрічається тут лише в цьому камені і ніде більше навколо. Хоча я не знаю, наскільки цій інформації можна довіряти, тому що вон там явно видобувають дуже схожу породу. Ми, звичайно, не геологи, може це щось зовсім інше, але виглядає дуже схоже. І взагалі цей камінь є державною пам'яткою природи місцевого значення. Тому, люди, будь ласка, отакі всякі надписи, ну не довбайте, ну це не гарно і нікому не потрібно.
Пишіть краще свої написи нам в коментарях, ніж тут на цьому камені.
І ставте лайки, лайки, лайки. До речі, зовсім поряд з цим каменем, який стоїть на цьому горбочку, на цьому ще вищому пагорбі стоїть монастир, який має дуже складну назву. Він називається, якщо не помиляюсь, монастир походження дерева Хреста Господнього. Чорт ногу зломить, отой, що там спить, з цими назвами, але суть в тому, що до монастиря веде, наскільки нам відомо, асфальтована дорога, і якщо ви їдете на машині, то можна під'їхати прямо туди, спуститися оцим схилом і потрапити прямо до каменя, а не так, як ми, під'їжджати по ґрунтовці прямо сюди близенько.
Продовжили ми своє просування в бік гір відвіданням місця, яке складно оминути, бо воно легко доступне в плані дороги та є для східних мандрівників своєрідною вітриною Галичини у її замковому прояві.
В Підгорецькому замку ми були вже не раз, приїжджали сюди і самі, і з друзями, і за різних обставин, але завжди була хмарна погода і здебільшого навіть ішов дощик. Навіть коли ми сюди приїжджали, уже знімаючи відео і маючи квадрокоптер, ми не могли тут політати, тому що погода не давала. Але сьогодні все набагато краще. Хоча небо й хмарне, дощику немає, тому ми успішно пролетілись над ним і дивіться, як це гарно.
Підгорецький найінстаграмніший замок серед українських, і позначок його саме в цій соцмережі найбільше. А ще він найпопулярніший серед кінематографа радянського. От коли хотіли показати Європу, знімали тут. Наприклад, коли знімали фільм «Три мушкетери», то саме в Підгорецькому замку знімали так ніби Лувр. Мені як математику особливо подобається цей замок тим, що його периметр має плюс-мінус квадратну форму з довжиною сторони в 100 метрів.
Замок був споруджений ще у 17 столітті, і коли його тільки побудували, то табличка при вході вказувала на призначення замку. На ній латинською мовою було написано «Вінець ратних трудів перемога, перемога тріумф, тріумф відпочинок». Пропоную зробити це лозунгом нашої відпустки.
Минулі рази, коли ми відвідували Підгорецький замок, потрапити всередину палацу можливості не було, зараз є. І ми можемо прогулятися цими залами. На жаль, тут мало що збереглось. Наскільки мені відомо, деякий час у замку не було даху, він був такий трохи зруйнований. Зараз його в деякій мірі відбудували і реставрували, але всередині вже мало чого аутентичного лишилось, за винятком, мабуть, оцих красивенних одвірків, і там ще є камін позаду. Круто, що зараз можна походити всередині палацу, а також там через певні зали вийти на задні балкони. Так само, як можна вийти і на передню цю терасу, хоча на неї можна піднятися насправді сходами із внутрішнього дворика.
Ну, звичайно, що за замок і без легенд? У Підгорецького замку їх є аж дві. Одна доволі така традиційна про білу пані. Звичайно ж, був ревнивий господар замку, який замурував через ревнощі свою молоду дружину в стіні. І досі її часто бачать працівники, відвідувачі цього палацу, а також місцеві жителі. Друга легенда більше схожа не на легенду, а на якийсь інсайт про тогочасного власника. Кажуть, що Вацлав Живуцький, який на той момент був власником цього замку, у підземеллі займався тим, що шукав філософський камінь, а також проводив дуже багато різних алхімічних експериментів для того, щоб знайти молодість, а власне найкраще поправити своє становище, тому що після того, як він реставрував замок, воно бажало бути кращим. До речі, саме зараз ми підемо в підземелля і перевіримо, можливо, там щось лишилося.
До речі, в підземеллі цьому ми вже були в один з минулих наших візитів. І того разу там були виставлені дуже класні мініатюри європейських замків багатьох. Зокрема, замка, в честь якого назвали нашу одну з улюблених настільних ігор Каркасон.
Чуєте, тут є музика для атмосфери. Дуже прикольно. Все, мене як найсміливішу тут. План покою. О, Віла Пані, про яку я говорила.
А, це воно?
Походу.
Вам на відео, скоріш за все, не буде видно, але коли оці спалахи біля трапляються, то ми за цими кратами бачимо силует жінки в білій сукні, і це, мабуть, і є героїня тієї легенди про цей замок. Після Підгірцю ми поїхали в Олесько. Хотіли відвідати ще й цей замок сьогодні, але от уже вдруге поспіль нам цього не вдається зробити. Найактивніші глядачі каналу в курсі, що минулого разу нам також це не вдалося, тому що коли ми забирали машину, був карантин і замок був зовсім зачинений для відвідувачів. Сьогодні ж нам буквально не вистачило хвилин 10, щоб доїхати до замку протягом скороченого робочого дня, оскільки завтра державне свято. Але принаймні, на відміну від попереднього разу, коли була ще й негода і дуже сильний вітер, сьогодні нам вдалося політати дроном, тому ось вам гарні кадри з Олеського замку.
Наступний день. Сьогодні зранку ми мали деякі справи в Івано-Франківську, але зараз звідти виїхали і тримаємо свій шлях в Шешори для того, щоб відвідати водоспади Великий та Малий Гук.
Шешори стали початком безпосередньо карпатського відрізку нашого маршруту. Вони одразу кинули нас у вир стихії, бо, незважаючи на відносно невеликий розмір, тутешні водоспади милують око та змушують добряче напружитись вухо.
От ми приїхали в село Шешори, і тут на річці Пістенька існує ціла серія, цілий каскад водоспадів. Найвідоміші з них – це Малий Гук, біля якого ми зараз знаходимося, а також є трохи нижче за течією Великий Гук. Свою назву Гук вони отримали через те, що вони доволі шумні і гучні, і так ніби гукають людям, але вони ще мають альтернативну назву – Сріблясті водоспади. Оце ми зараз знаходимося в безпосередній близькості з Малим Гуком, а він, як можна зрозуміти з назви, тихіший трохи за великий, але навіть тут мені доводиться кричати, щоб ви бодай щось чули. Класно, що тут зробили сходи, і до цих скель, які знаходяться безпосередньо всередині водоспаду, можна спуститися ними, а припаркувалися ми там на горі на дорозі. Місцеві підприємці, до речі, не розгубились і відкривають прямо на схилах з видом на водоспад такі кафешки, які стоять прямо там на схилі, і можна сісти, пообідати під гуркіт гуку, а також милуючись таким краєвидом гарним. До речі, дуже схожа конструкція була на водоспаді Кам'янка, який недалеко від Сколого, в Сколівських Бескидах, власне, в природньому парку. Ми там уже були, але в цій поїздці також туди заїдемо і вам, мабуть, покажемо. Щоб потрапити до водоспада Великий Гук, треба під'їхати до таких будиночків, садиб, які, я так думаю, здаються в оренду. І між ними пройти ось такою асфальтованою доріжкою, після якої починаються сходи вниз, які ведуть до водоспаду.
Можна піднятися прямо на вершину, з якої відкривається просто космічний вид на водоспад. На відміну від малого гука, де ти ходиш по чистим і сухеньким скелям, тут все доволі волого і закидано листям, тому якщо будете гуляти, будьте обережні, щоб не послизнутися. Відчуваєте рівень шуму? Я зараз кричу увесь голос, і я підозрюю, що ви мене ледве-ледве чуєте. Ось тому гук називали гуком. Якщо я правильно розумію, то основна частина великого гука ось тут. Але якщо подивитися трохи нижче по течії, то тут є теж доволі великі пороги. Тому, мабуть, треба мати на увазі, що сріблясті водоспади на річці Пістинька у Шешорах – це не лише малий та великий гук, а цілий каскад водоспадів. Тому, можливо, під'їхавши в якісь ще інші місця, можна побачити також шматочок краси. Перша точка, де ми залишаємось на кілька днів в цій мандрівці, у нас Косів. Ми тут зняли будиночок в садибі під назвою Пан Коцький. Тут є територія, де можна поставити машину. Біля будиночка є ось така зона зі столом і стільцями, де можна провести час на дворі. Також нам виділили місце під мангал. Я там думаю, що, можливо, щось приготую. Стоїть на території ось такий невеличкий будиночок. Він повністю призначений для нашого проживання. Давайте покажу вам трошечки всередині. Будиночок зовсім невеличкий, але для нас двох якраз потрібного об'єму. Тут в коридорі така суміщена невеличка кухня, якраз готувати нам, можливо, щось і знадобиться, але точно небагато. Далі можна пройти в отакий камінний зал. Тут є телевізор, є камін. Господар, до речі, нам поклав уже в'язанку дрів, тому ми розпалюванням каміна займаємось трохи пізніше. А біля вікна стоїть такий диванчик зі столиком, на якому можна розвалитись, і не знаю. Можливо, ми під'єднаємо свій комп'ютер до телевізора і пограємо в щось. Якщо пройти далі по коридору, то ми опиняємось в доволі просторій спальні. Тут все мінімалістично, є ліжко, є шафа для одягу, є тумбочки, є обігрів, є вікно, а також є вхід в санвузол. І він тут класний. Треба пояснити, що По-перше, він нормального розміру. Тут є де розвернутись. Тут немає душової кабінки, яку я так не люблю, як ви знаєте. Тут дуже простора душова зона, нічим не обставлений навколо туалет. Є раковина, щоб помити руки, а також через вікно можна виглянути прямо на подвір'я. Як я вже казав, садиба називається Пан Коцький, тому коти тут усюди. Дивіться, такі всякі штучки, навіть портрети з такого красення. Навіть на ключах від дверей у нас є ось такий дуже тематичний брелочок. Гуляємо центром Косова. Справа в тому, що ми привезли з собою ноутбуки і хотіли під'єднати їх до телевізора, але, звичайно, забули потрібний дріт, тому першою задачею було купити HDMI кабель. І прямо в центрі Косова я всього за 99 гривень зміг придбати 4,5 метровий HDMI на HDMI кабель, тому проблема вирішена. А зараз ми йдемо далі і збираємось повечеряти у кав'ярні з аутентичною назвою «Гражда».
Але смачна вечеря так затьмарила нашу свідомість, що ми геть забули вам її показати. Тому повірте на слово.
Думаю, на цьому у нас поки все. І сподіваємось, наступна частина цих відео вийде уже дуже скоро.